Ось інформація про те, як скоротити ваш зростаючий бюджет та інші фінансові рішення від наших експертів. Фінансова стабільність від ріжка морозива до мінімалізму до банок заощаджень. Як побудувати свій шлях до фінансового благополуччя. Фінанси – тема, яка одночасно і хвилює, і лякає багатьох з нас. Ми хочемо стабільності, безпеки, можливості реалізувати свої мрії, але часто відчуваємо себе втраченими в морі порад, стратегій і термінів. Нещодавно я натрапив на статтю, в якій зібрані висловлювання кількох фінансових експертів, і мене це змусило задуматися про те, як різні люди приходять до розуміння необхідності фінансового планування і які інструменти вони використовують для досягнення своїх цілей. Ця стаття стала відправною точкою для моїх власних роздумів про те, як кожен з нас може побудувати свій унікальний шлях до фінансового благополуччя. Момент істини, коли конус морозива змінює все. Історія Куміко Лав, засновниці The Budget Mom, мене вразила. Оплата ріжка морозива за $1,9 кредитною карткою стала для неї точкою неповернення. Цей незначний витрата виявив глибинні проблеми з фінансовою грамотністю, страх і сором, які роками накопичувалися всередині неї. Цей випадок показує, наскільки несподіваним і випадковим може бути момент, коли людина усвідомлює необхідність змін. Ми часто думаємо, що криза або велика втрата необхідні для того, щоб почати діяти, але іноді досить незначної події, щоб прозріння стало реальністю. Я сам пережив подібний досвід, хоча і в дещо іншій формі. Кілька років тому я отримав несподівану премію на роботі. Замість того, щоб відкладати гроші чи інвестувати, я витратив їх на речі, які, на мою думку, зроблять мене щасливішим. Незабаром я зрозумів, що ці покупки не принесли мені очікуваного задоволення, а лише посилили почуття незадоволеності. Тоді я зрозумів, що справжнє щастя не в кількості речей, а в почутті фінансової безпеки і свободи. Покрокова стратегія від резервного фонду до пенсійних накопичень. Бола Сокунбі, засновниця Clever Girl Finance, пропонує практичний та послідовний підхід до управління фінансами. Її план починається зі створення невеликого резервного фонду від 1 тисяча до 1500 доларів на випадок надзвичайних ситуацій, а потім поступово збільшує його, продовжуючи інвестувати в довгострокові цілі, такі як вихід на пенсію. Цей підхід здається мені дуже розумним. Багато хто з нас боїться навіть думати про пенсійні заощадження, вважаючи, що це щось далеке і недосяжне.
Але Сокумбі правильно вказує на необхідність балансу. Важливо мати подушку безпеки на випадок непередбачених витрат, але і не забувати про майбутнє. Починати з малого, відкладати невелику частину доходу набагато реалістичніше, ніж намагатися відразу ж накопичити величезну суму. Я вважаю, що одним із ключових моментів є автоматизація процесу заощаджень. Налаштування автоматичного переказу певної суми на ощадний або інвестиційний рахунок – це простий та ефективний спосіб переконатися, що гроші регулярно відкладаються, навіть якщо ви про це забуваєте. Мінімалізм як філософія життя: менше значить краще. Брайан Юнг, експерт в області особистих фінансів і криптовалюта, відзначає зростаючу популярність мінімалістичного способу життя серед молодого покоління. Покоління Z прагне фінансового спокою, вважаючи за краще мати менше, але жити краще. Я повністю згоден з цією тенденцією. У сучасному світі, де нас постійно бомбардують рекламою і спокусою споживання, вміння відрізняти дійсно необхідні речі від бажаних – це важливий навик. Мінімалізм – це не просто відмова від зайвого, це зміна мислення. Це усвідомлення того, що справжнє щастя не в кількості речей, а в якості життя, в свободі вибору, в можливості займатися тим, що дійсно важливо. Я сам намагаюся дотримуватися принципів усвідомленого споживання. Перш ніж зробити покупку, я задаю собі питання, чи дійсно мені це потрібно, і чи принесе це мені довгострокове задоволення. Банки заощаджень, як спростити прийняття рішень. Барбара Х'юсон, автор бестселерів і засновник The Wealth Connection, пропонує цікавий підхід до управління фінансами за допомогою банок заощаджень. Її стратегія полягає в поділі коштів на три банки для короткострокових цілей, для довгострокових інвестицій і для благодійності. Цей метод допомагає уникнути розумового навантаження, пов'язаного з постійним прийняттям рішень, і дозволяє зосередитися на досягненні конкретних цілей. Я вважаю, що цей метод особливо корисний для тих, хто має труднощі з прийняттям фінансових рішень. Розподіл коштів на окремі банки дозволяє візуалізувати свої цілі та відстежувати прогрес. Крім того, цей метод допомагає усвідомити важливість благодійності та зробити внесок у загальне благо. Фінанси як навичка, практика і навчання. Колишній гравець НФЛ Брендон Коупленд наголошує на важливості практики та підготовки фінансів. Він порівнює управління грошима з будь-яким іншим навиком, який вимагає постійного вдосконалення. Коупленд радить не боятися робити помилки і розглядати їх як частину процесу навчання. Я повністю згоден з цим твердженням.
Багато з нас не отримують достатньої фінансової освіти в школі або університеті, тому доводиться вчитися на власному досвіді. Важливо бути відкритим до нових знань, читати книги та статті з фінансової грамотності, відвідувати семінари та консультації з фінансовими експертами. Мої особисті поради щодо управління фінансами. Складіть бюджет, запишіть усі свої доходи та витрати, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Погасити борги, почніть з боргів з високими відсотками, щоб заощадити гроші в довгостроковій перспективі. Створіть резервний фонд, почніть з малого і поступово збільшуйте його, щоб бути готовим до непередбачених витрат. Автоматизуйте заощадження, налаштуйте автоматичний переказ певної суми на ощадний або інвестиційний рахунок. Інвестуйте у свою освіту, читайте книги та статті з фінансової грамотності, відвідуйте семінари та консультації з фінансовими експертами. Будьте усвідомленим споживачем, перш ніж зробити покупку, задайте собі питання, чи дійсно мені це потрібно, і чи принесе це мені довгострокове задоволення. Не бійтеся просити про допомогу, якщо у вас виникають труднощі з управлінням фінансами, зверніться до фінансового консультанта. Висновок: шлях до фінансового благополуччя – це постійний процес. Управління фінансами – це не одноразове завдання, а постійний процес, який вимагає постійної уваги та коригування. Немає універсального рішення, яке підійшло б усім. Кожен з нас повинен знайти свій унікальний шлях до фінансового благополуччя, ґрунтуючись на своїх цілях, цінностях і обставинах. І пам'ятайте, навіть найменші кроки в правильному напрямку можуть призвести до значних результатів. Почніть з малого, будьте послідовними і не бійтеся просити про допомогу. І одного разу ви обов'язково відчуєте себе впевненіше і спокійніше щодо свого фінансового майбутнього. Як казав один мудрий чоловік, найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. І це особливо вірно щодо наших фінансів.